Доброго дня! І ми з України. Мої дорогенькі, доброго вам дня і тихої ночі. У нас сьогодні 25 грудня, і ми українці, ось такі ми українці. Бачили, які ми українці? Ви бачили чи ні? Які ми гарні українці. В цьому році теж святкуємо Різдво 25 грудня. Тому ми кажемо: Христос народився, славімо Його. Наша сім'я теж святкувала сьогодні Різдво. І в цьому році у нас було дуже святкове Різдво, тому що приїхали наші онуки. Наші онуки з дочуркою, другою моєю невісточкою. Ой, це такі яблучка. Дочура моя десь колись, оце колись у нас таке було, хтось його майстрував, не знаю. Навіть не пам'ятаю, то вона таке робила святково такий обід і святкові такі різні ж прикраси. То це ж вона сюди положила яблучки, так? А я вам знімаю, тому що обід уже у нас закінчився. До нас прийшли внуки, онуки наші, кохані, кохані онуки, кохані діти. Так, тому що ми їх не бачили, аж бачили в березні в цьому році. Тому вони до нас прийшли. І я вам скажу, що і мені так хотілося зняти ж, тому що дочурка моя пекла оцей святковий кекс. Це не штолін, як всі, ну всі ж печуть, європейці штолін, так? Вона теж його вміє пекти, вона його випікає, але там треба тісто із дріжджами, так? А це такий святковий кекс, тому що не дуже вона себе гарно почувала, але спекла 3 порції, щоб пригостити ж наших. Просто наші приїхали і прийшли, знаєте як, хотілося сфотографувати святковий стіл, <laughs> але мої онуки не знають, що їхня бабуся щось знімає. <laughs> Вони цього просто не знають, і діти не знають. Знає одна моя дочурка і чоловік. Ну, він це не вникає, йому це не подобається. Тому, звичайно, я вже нічого і не зняла. Розумієте, <laughs> тому що можна було зняти, але ж треба було, щоб... Ну, я поки що не хочу їм про це розповідати. Поки що ні. Мені чогось соромно, не знаю навіть чого. У <laughs> мене старший онук, йому буде 18 років у квітні місяці. Так, і він у мене ж навчається на комп'ютерній технології, ці ж різні, так? І <laughs> я навіть, ну, поки що так, поки що вони не знають. Тому нічого не могла вам зняти. А оце залишився оце такий кекс, тому що дочурка моя робила їх 3.
Я вам просто хочу зняти, тому що дуже-дуже смачний. Ну, дуже смачний. Просто, можливо, хтось захоче спекти. Один ми зразу приговорили, один ми віддали, а другий оце такий вже залишився нам. То я вам скажу, що якщо хтось буде бажання приготувати, це дуже-дуже смачно. Можна сказати, що просто, але смачно, тому що тут же ж розпушувач. Я напишу рецепт, вершкове масло, цукор, мука, яйця, так. Але ж сюди треба, ну, звичайно, ванілін. І оце ж сухофрукти на одну порцію 350 грам, це я, мені здається, муки, і 300, ну, 350 грам масла, то це точно, так, такий жирненький виходить. А муки, здається, теж 350, так, і пів кіло сухофруктів різних, так, але сухофрукти ще повинні бути трішки намочені в коньяці. Небагато трішки, але я вам скажу, дівчулі, дівчулі, яке воно смачне. Яке воно смачне. Бачите, скільки тут цих і родзинок, і курага, і це ж тільки у нас вона ще хотіла чорносливу, але він у нас десь і був, то не знаю, якось так це все робилося швидко. От, ну, можна ложити дуже все, що у вас є, так? Але воно виходить дуже-дуже смачно. Він, звичайно, жирненький, жирненький, але він дуже-дуже смачний. Просто дуже. Штолін вона теж випікає, але ж там дріжджі, там треба, щоб тісто трішки підійшло, потім так, ну, цей раз вона випікала такі різдвяні ці кекси. Але вони дуже смачні. Ну, звичайно, у нас була кутя. Звичайно, це що залишилось. Вчора у святвечір ми просто сиділи втрьох і трішки так посиділи, поїли куті, попили узварчику, тому що, ну, свято, звичайно, свято. Не дуже воно у нас радісне, але ж свято. Свято просто не радісне, тому що отакі у нас в Україні не дуже хороші і просто нехороші події. Тому так кожна сім'я трішки святкує. Так і ми сьогодні посвяткували, пішли наші онуки додому до себе, тому що, звичайно, скучили дуже за батьками, за батьком, звичайно, за батьком дуже-дуже. Так, то пішли. І він, звичайно ж, за ними, тому що будуть всього 2 неділі. Але дуже їм сподобався цей кекс, він дуже смачний, тому рецепт я вам залишу, і ви його, звичайно, приготуєте, якщо хтось буде мати можливість. Навіть можна просто з одним ізюмом, якщо у когось буде така можливість. Але він дуже смачний. Подарували мені Мої онуки, зараз вам покажу. Ну, дідулі принесли, <clears throat> вибачаюсь, дідулі принесли <laughs> якийсь бальзам, так? А мені з дочуркою принесли отакі, тому що я їм казала, діти, кажу, нічого не купуйте. Діти навчаються, один і інший навчається, це все гроші. <clears throat> Живуть вони в Польщі, це все великі гроші, розумієте? Тому їм нічого, я їм казала, не купуйте. Але вони знають, що я полюбляю такі салати, то оце привезли мені 3 баночки оцього тунця і отаку коробочку цукерок. Я вам скажу, дуже-дуже смачні. Дівчулі, молоко, птіче молоко. Боже, як же ці птиці називаються по-українськи? Дівчулі, не пам'ятаю, не пам'ятаю. <laughs> От. Тому, але я вам скажу, воно дуже смачне, воно якесь таке, знаєте, <clears throat> м'яке, м'яке. Коробочка отака красива, дуже гарненька, складається із двох шарів, бачите, уже один шар ми майже приговорили. От, але вони такі смачні і такі м'якенькі, тому що моя дочурка теж випікає молочко, торт і цукерки, молоко. Але ж теж м'якенькі, але вони смачні. Це такі дуже-дуже смачні, тому такий подарунок. Ну і дідульки, звичайно, бальзамчик. А нам оце таке. Тому ми вчора трішки, я ж кажу, посиділи з сім'єю так втрьох, а сьогодні ми вже посиділи <laughs> своїми самими дорогими, звичайно, людьми на цьому світі. Тому що діти і онуки – це саме дороге, що є в людини. Тому, мої дорогенькі, отакі нам подаруночки. Ну, цукерки дуже смачні, да? Отакий різдвяний кекс випікала моя дочурочка. Дуже смачний, просто дуже. І штолен в неї смачний. Ну, звичайно, по рецепту, якщо покласти все те, що в рецепті, то виходить смачне. От. Ну, трішки ми посвяткували, розумієте, тому що у нас цей день ще, ну, у нас же зараз свят немає, всі ж свята у нас люди працюють, і це потрібно, і це дуже добре, що ми працюємо і маємо можливість допомогти нашим хлопцям. Тому, мої дорогенькі, мої дорогенькі українці, отакі ми українці, ось такі. Бачите, які ми гарні українці. Всім я вам бажаю, як завжди, добра, здоров'ячка, Всім вам дякую, що заходите на канал. Мені дуже-дуже приємно. Просто дуже приємно. Мені приємно, що у мене є такі друзі. Мені приємно, що у мене такі підписники, друзі, які можуть мені зателефонувати, і ми можемо поспілкуватися, дівчулі. Кого є телефон, телефонуйте, так? Вікуля, <laughs> це кияночка така, Віка, вона у мене підписниця теж, але вже й подруга. Це дуже приємно. Дуже приємно. І я, Світочка, вона, ми з нею зустрічалися. Свєта Ярош, вона, ми з нею теж зустрічалися влітку, пили каву, вона теж мене завжди підтримує, так? Надюша із Малина. Оце ті дівчата, які мене бачили, <laughs> які мене бачили. Тому я вам усім, усім щиро дякую. Мені дуже приємна ваша підтримка. Мені приємно, що ми в такий тяжкий час підтримуємо одне одного. Це дуже-дуже важливо сьогодні. Дуже просто важливо. Тому, мої дорогенькі, усім дякую за підтримку, завжди вам це кажу і пишу. Дякую за добрі слова підтримки, тому що, ну, і буває іноді ж і недобрі пишуть. Ну, я ті недобрі, то я їх видаляю. Але, мабуть, треба не видаляти. То пишуть же боти і, знаєте ж, хто пише, так? Тому я ж кажу, я вам усім щиро дякую. Хай наша Україна, починаючи з цього свята, живе, хай народжуються діти, тому що навіть в такий тяжкий час це дуже-дуже великі події, коли народжуються діти. Хай повертаються всі наші воїни додому. Тому я завжди кажу, що дякуємо нашим хлопцям, дякуємо їм і низько вклоняємося за кожну ніч, за кожен день, за кожну годинку, яку вони нам дарують, віддаючи своє життя. Тому що зараз у нас надія тільки на них. Чекаємо їх з перемогою. Обов'язково чекаємо усіх. Тому, мої дорогенькі, хай завжди все буде Україна. Така наша чудова, кохана, найкраща держава у світі Україна. Тому що ми, українці, цього варті.